Діяльність 14 людей, причетних до секс-індустрії, задокументували працівники відділу по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми в Тернопільській області.
Працівниками Департаменту протидії торгівлі людьми спільно з працівниками відділу боротьби з торгівлею людьми в Тернопільській області, з слідчим управлінням в Тернопільській області під процесуальним керівництвом прокуратури Тернопільської області проводилось документування групи осіб, які протягом 2018 року на території області організували бізнес, що полягає в здійсненні сутенерських дій.
Справу започаткувала 29-річна уродженка Дніпра. Жінка, працюючи впродовж кількох років адміністратором на заході України, мала чимало знайомих серед дівчат легкої поведінки, тому й вирішила змінити спосіб заробляння грошей. Співпрацювати з сутенершою погодилося 9 повій з Одеси, Волині, Херсону, Києва та Дніпра. Найняла жінка двох водіїв з Тернополя та двох адміністраторів з Дніпропетровської області. Останні працювали вахтовим методом.
За допомогою мережі інтернет фігурантка розміщала оголошення про надання сексуальних послуг. До своєї злочинної діяльності залучила 9 дівчат, які безпосередньо надавали сексуальні послуги.
Година послуг дівчат вартувала 1000-1500 гривень. Заробіток ділили 50 на 50. 50% йшло повіям, решту отримували посередники. Адміністратори мали по 300 гривень за замовлення, а водії 200-300 за виїзд. Із клієнтами дівчата зустрічалися за межами власного житла – у саунах, готелях, приватних будинках. На добу вони встигали обслуговувати від 5 до 10 чоловіків. Поліцейські здійснили кілька оперативних закупок сексуальних послуг. І лише після цього правоохоронці прийшли до дівчат та організатора з санкціонованими обшуками. Під час спецоперації у сутенерші вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, записники та банківські картки.
До кримінальної відповідальності буде притягнено 5 осіб. Це два водії, два адміністратори та організаторша. На даний час вирішується питання про повідомлення підозри фігурантам, а також міри обрання запобіжного заходу за статтею 303 Кримінального кодексу України. Дев'ять дівчат, які надавали секс-послуги, відносно останніх буде складено адміністративні протоколи.
Триває слідство.